Партнер трансляції – фінансово-будівельна група «Регіон Буд». Продаж збудованого житла у Борисполі. Детальніше на сайті регіон буд крапка ком крапка ю а.
Стихійна торгівля знову заполонила Бориспіль. Особливо це стосується тротуару біля центрального ринку. Наразі там торгують не тільки бабусі товарами власного виробництва, але й перекупники. Вони не мають документів щодо якості товарів, а також дозволу на розміщення об'єктів торгівлі.
Ви бачите, яка антисанітарія, тому що немає достатньої висоти прилавку торгівельного, відповідно, все це фактично на землі. У нас через місто кожен день порядка двадцяти тисяч автомобілів проїжджає, і всі ці гази на цьому участку осідають на ці товари, які люди потім купують. Якщо чесно, дуже дивує позиція мешканців, які придба-, покупають тут товар, адже він подекуди набагато вищий, аніж в магазинах і на тому ж базарі, тому що е, він представляється наче е, власного виготовлення, хоча насправді це не так.
Отож відділ благоустрою веде активну боротьбу із цією проблемою. Для цього вони намагаються викорінити у продавців звичку торгувати у невстановлених місцях шляхом складання адмінпротоколів.
Добрий день, відділ з контролю за благоустроєм міста Бориспіль, головний спеціаліст Меташов Богдан Сергійович. Ви знаєте, що ви порушуєте правила благоустрою? Знаєте. Ми будемо складати на вас протокол. Дасте своє пенсійне посвідчення, паспорт або права, якщо є.
Нема в мене нічого.
Немає нічого. Що ми будемо робити? Викликати поліцію і встановлювати вашу особу через поліцію?
Я зараз заберу да вийду додому, да і все.
Збирайтесь, будь ласка, йдіть додому.
Ну і все.
Є й такі продавці, на яких вже складено кілька адміністративних протоколів, але вони все одно продовжують торгівлю у невстановленому місці.
Ми будемо викликати поліцію. От, будь ласка, дивіться, який товар, який на ринку забороняють продавати. Певно, є якісь е, на то причини, можливо, вона не відповідає санітарним вимогам, тому що на кожному ринку є лабораторія, яка визначає це питання.
Всему відповідає, потому что она живая. Она живая даже.
Жива. Ну, якщо їм не дозволяє торгувати, є якісь причини?
Просто рыба не разрешает. Не разрешает.
Ну, риби не дозволяють на ринку, тому можна продавати, так гадає продавець, на тротуарі. Відповідно, не можна цього робити. Зараз ми викличемо наряд поліції, тому що ви бачите, людина не складається, далі продовжує, відчуваючи безкарність.
Отож, зважаючи на ситуацію, нам довелося викликати патрульну поліцію.
Ви зателефонували у службу сто два Національної поліції в Київській області. Чекайте з'єднання з оператором.
Поліція Київської області, оператор С два, Ігор, слухаю вас, алло.
Доброго дня. Е, Я до вас телефоную із Борисполя. Хочу, аби ви зафіксували випадок е, стихійної торгівлі по вулиці Київський шлях, вісімдесят чотири.
Ага. Наталія Олегівна, очікуйте, зараз до вас під'їдуть працівники поліції.
Усіх бабусь працівники відділу благоустрою запрошують торгувати за прилавки. Тим паче адміністрація ринку дозволила робити це абсолютно безкоштовно.
Ринок центральний зголосився на пільгових умовах для виробників власної продукції, для таких пенсіонерів похилого віку людей безкоштовно надавати торгівельні ці ряди, які є, мають підвищення, мають навіс, відповідно, можна там продавати. Тим паче товар, який вони продають, в принципі, не вимагає якоїсь експертизи, тому що це там, як правило, картопля та горіх.
Однак чомусь прилавки пустують. Ми помітили всього лиш одну продавчиню, яка торгує у встановленому для цього місці.
А скільки ви платите за містове тут?
п'ятнадцять гривень метр.
п'ятнадцять гривень метр, так? Тобто ви, у вас тут три метри, да? Ви сорок п'ять гривень на, на день платите. Тобто ви розумієте, коли бабуленька стане з трьома баночками, як стоять там, то із неї навряд чи і хто коштів візьме.
Звісно, да.
От.
Це, це, що нема нікого, так я можу розложитися і заплатити. А якщо люди є, то звичайно.
А скажіть, будь ласка, буває таке, що от прям всі ряди заповнені? <laughs> Чи ви тут одна?
Це, бу... <laughs> це буває літом у сезон.
Угу.
Це як раніше було, а зараз ні, бо всі там стоять.
Самі бабусі стверджують, що із радістю торгували б за прилавком, однак товар там не купують.
Була на базарі, без почину у два часа мене забрали і почину не було. Нема нікого людей. Ну я одна пойду, так, одна я пойду, а всі чисто тут, я там вистою, ніхто.
Ні, а, а ті, на хто не йде, ми будемо складати протоколи. От ви паспорт можете дати?
Ну все, я більше сюди не прийду вже, більш не прийду.
Поки ми спілкувалися із продавчинями, приїхали патрульні. Однак майже всі перекупники поховали свій товар до автівок, тому так і не вдалося скласти на них ще один протокол правопорушення. Після так званого рейду проти стихійної торгівлі усі продавці зібрали свій товар із тротуару. Та чи довго він залишатиметься вільним, покаже час. Наталія Басюк, Євгеній Шерстньов. Новини. Телеканал Бориспіль.